Нещодавно знову було здійснено передачу автомобілів, які придбано за рахунок фонду Олександра Поворознюка «З людьми і для людей». Ці два автомобілі передано на п'ятсот сімнадцятий батальйон, тож фрагмент розмови.
Значить, сьогодні ми передаємо ще два автомобіля очередні, Nissan Navara на п'ятсот сімнадцятий батальйон першої бригади. Ось вам ключики. Передаємо начальнику штабу. Значить,
Зампотеху.
ви, ви вже плотно працюєте з нашою бухгалтерією, з фондом, тому всі там акти, все як положено, ставить на учет, там все, все воно було все згідно закону.
Так.
Тому е, хай вони приїдуть, вернуться назад, хай вони служать ще, остануться живі, приносять тільки пользу для скорішої перемоги. Слава Україні!
Героям слава, дякую.
Слава українській нації і П З Д з Рашистської Федерації.
Дякуємо пану Поворознюку Російської Федерації. Дякуємо.
Ігор з вдячністю говорить про Олександра, адже допомога цієї людини вагома та потрібна.
Ми знайомі вже давно, спілкуємося, тісно підтримуємо контакти. Він надає нам велику допомогу для перемоги над рашистськими військами, як би сказати. Допомагає технікою, всім, що нам потрібно, він оказує нам допомогу в цьому. Ну, в основному це, виходить, військова техніка, яка йде напередок, де ми її використовуємо в наших цілях. Там для доставки особового складу, Б К, боєприпасів.
Техніка, яка була передана на батальйон, уже виконує бойові завдання.
Паном Поворознюком було надано дуже багато автомобілів на наш підрозділ, які на даний час всі знаходяться на обліку і використовуються в цілях знищення рашистських окупантів. У майбутньому ми підготуємо запрос, який нам надано, скільки автомобілів ми, у нас знаходиться і яка кількість на облік, і по категорії також. І ми це все надамо пану Поворознюку особисто.
Згадує початок співпраці та висловлює своє захоплення Олександром, зазначаючи, що він хороша, порядна людина.
Олександр Григорович співпрацювати дуже легко. Він дуже хороша, порядна людина, яка ні в чому нам не відказує, допомагає, легко в спілкуванні.
Варто зазначити, що Олександр Поворознюк допомагає у фінансуванні ремонту військової техніки. Ремонтні роботи проводяться як техніки Збройних сил України, адже потрібен і поточний ремонт, і в разі пошкоджень, так і трофейної техніки. Продуктивна робота сімнадцятого березня продовжувалася до пізнього вечора. Відбулася зустріч із командиром батальйону, яка завершилася передачею автомобіля.
Сьогодні даримо ще одну машину, даримо п'ятсот сімнадцятому батальйону комбату. Раніше з перших днів війни ми з ним общалися як з начальником штабу п'ятсот вісімнадцятого. Дуже багато передали техніки, але оце такої машини точно нема ні в одного командира батальйону, нема ні в одного командира бригади.
Ві- Ну, це все за то, Клівер, що ти це заробив. У мене тільки буде одна просьба, велика, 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 щоб ти просто живи. Тому що після війни треба буде розказати, блядь, як ми в Білгороді хотіли, блядь, е, присоединити його до України, ніхто вся, вся, весь інтернет тріщав, а ніхто не знав, хто це робив. От просто живи, щоб ти все розказав, що ми творили, блядь, з тобою, блядь, де ми були, як ми, як, як ми робили. Хоча я не, я не в З С У, це, я приїжджав просто в гості, друже.
Добре.
Так що спасибо тобі, що ти в нас є, оце тобі ось машина, щоб тільки ти прийшов живий, здоровий, блядь, і прогнав лучше на охоту їздили.
Дякую.
Дай, поцілуй так. Слава Україні!
Героям слава!
Командир батальйону дякує Олександру за допомогу та планує й подальшу співпрацю.
Велике дякую за таку допомогу. З початку війни пан Поворознюк допомагав нам чим міг і більше, і ремонтував техніку, і надавав техніку. Вона досі служить, і служить не вся, деяка вже, як то кажуть, вийшла із ладу, але допомагають ремонтом, і слава Богу, що ви допомагаєте нам і надалі.
Не все.
Дякую вам велике.
Дякую.
Дякую.
Дякую, що ви в нас є.
Ну, дякую.
Слава З С У, слава Україні, слава українській нації і пиздець гандонам з Російської Федерації.
О, слава Україні! Героям слава! Згода.
Кожен своїми діями робить внесок у нашу перемогу, тож долучайтеся до благодійного фонду «З людьми і для людей» та допомагайте З С У.